Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Важливі події розгортаються навколо Вірменії і Азербайджану. Їх відголосок відчуває на собі Р Ф, яка традиційно зацікавлена в ескалації в регіоні і тривалих заморожених конфліктах. Баку і Єреван офіційно заявили, що готові поставити крапку в одному з найтриваліших конфліктів в Європі, пише Ірина Геращенко. Після років війни, втрата взаємних звинувачень, дипломатичних зривів, сторони ще у березні погодили текст повноцінної мирної угоди і тепер фіналізують місце і час підписання. Церемонія може відбутися вже в серпні в Дубаї. Минулого тижня у Вільнюсі за підтримки Європейського Союзу пройшла зустріч представників громадянського суспільства обох сторін. Журналісти, аналітики, активісти, молодь обговорили, як імплементується майбутню угоду, і говорили у суспільством про мир. Є С взяв на себе посередницьку роль у переговорному процесі, назвав це кроком до завершення конфлікту, що роками затьмарював регіон, але остаточне рішення тепер за Вірменією. Азербайджан чітко заявляє, що підписання стане можливим лише після того, як Єреван внесе зміни до своєї конституції, зокрема повністю вилучить згадки про Нагірний Карабах. М'яч на полі Вірменії, наголосив представник президента Алієва. Прем'єр-міністр Пашинян уже заявив, що наміри розпочати конституційну реформу і не виключив проведення референдуму. Втім, попри дипломатичний прогрес, ситуація на кордоні залишається напруженою. Час від часу відбуваються інциденти зі стрілецькою зброєю. З травня зафіксовано щонайменше двадцять п'ять випадків порушення режиму тиші. Вірменська сторона закликає створити незалежний міжнародний механізм моніторингу на лінії зіткнення до і після підписання мирної угоди. Мирний процес має широку міжнародну підтримку з боку Є С, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Росія – традиційний посередник у цьому конфлікті. Цього разу не бере в ньому участі. Це не просто дипломатична деталь, а сигнал зміни впливу в регіоні. В той же час ГУР України оприлюднив наказ командувачем Північного військового округу Р Ф мета нарощувати військові присутності на російських базах у Вірменії. Завдання формування ударних угрупувань, ротація частин, що раніше воювали в Україні. Підрозділи перекидаються переважно з південного та східного напрямків українського фронту. Ризики для Азербайджану. Перекидання військ Р Ф створює загрозу силового втручання в Карабасі. Офіційний Баку оголосив підвищену бойову готовність частин підрозділів. Ризики для Вірменії: посилення російської присутності посилює залежність Єревану. Частина вірменського суспільства вкрай негативно сприймає повернення військ, пов'язаних із війною в Україні. Російські цілі – повернути контроль над регіональним впливом, який Р Ф дуже швидко втрачає, демонструвати зовнішню активність на тлі невдач на українському фронті. За даними джерел, у спірних районах Карабаху почалися локальні сутички між вірменськими та азербайджанськими підрозділами. Є поранені з обох боків. Ситуація залишається нестабільною. Азербайджан відкрито звинувачує Р Ф у спробах розпалити конфлікт. НАТО шоковане, якщо Адже втрутиться Турція, то їм доведеться. У ніч на восьме липня невідомі сили здійснили атаку по військовій базі Р Ф. Наслідки: понад п'ятдесят загиблих і поранених військових Р Ф, знищені літаки і вертольоти, що дислокуються на аеродромі. Загинули кілька пілотів, які брали участь у війні проти України. Характер атаки, ймовірно, застосовані безпілотники і вибухові пристрої. У Москві інформацію офіційно не коментують, натомість активно блокують відео та фото. Туреччина. Анкара через дипломатичні канали попередила Кремль, що будь-яка спроба втручання в Карабах призведе до дій у відповідь. Азербайджан. Баку заявляє, що готовий до ескалації, якщо Р Ф підтримає вірменські сили у спірних районах. Єреван. Вірменський уряд публічно мовчить, проте опозиція виступила з критикою розгортання додаткових російських контингентів. Ескалація конфлікту. Росія може спробувати використати присутність війська як важіль впливу проти Азербайджану і Туреччини. Нова точка напруги конфлікту у Карабасі ризикує відкрити ще один фронт для Кремля одночасно із війною проти України. Посилення Туреччини. Анкара має підстави наростити військову присутність і передати Баку більше озброєння, включно з ударними безпілотниками. Кремль перекидає війська у Вірменію через провали на фронті в Україні і втрату політичного впливу в регіоні. Атака на російську базу демонструє, що навіть у Вірменії присутні сили, які здатні завдавати потужних ударів. Ескалація в Карабасі стане ще одним ударом по ресурсам Р Ф, що і без того виснажені. Реакція Туреччини і Азербайджану свідчить, що Кремль ризикує втратити контроль під Південним Кавказом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.